Вітаю вас в кабінеті новомови, архіві маніпуляцій. Мене звати Аліна і я є наглядачкою цього місця. Сьогодні ми поговоримо про мовну політику режиму Франсіско Франко. Коли Франко прийшов до влади в Іспанії, він мав чітке бачення – країна повинна говорити одним голосом, молитися одному Богу і підкорятися одному вождю. Мовне різноманіття Іспанії – каталонська, баскська, галісійська мови сприймалися не як культурне багатство, а як загроза єдності нації. Удар по регіональних мовах був швидким і нещадним. У Каталонії заборонили не лише викладання каталонською, але й розмови нею в громадських місцях. Вивіски магазинів, назви вулиць, навіть надгробки на цвинтарях мали бути тільки іспанською. Баскська мова, одна з найдавніших у Європі, опинилася під особливим тиском. Режим вважав баскський націоналізм головною загрозою, тому баскська мова стала символом опору. Батьки, які давали дітям баскські імена, стикалися з відмовою у реєстрації. Священники, які проповідували меси баскською, ризикували потрапити під арешт. Франкістська влада не просто забороняла, вона створювала нову мовну реальність. Правильна іспанська мова мала відображати ідеали режиму – католицизм, націоналізм, традиціоналізм. Слова «демократія», «республіка», «свобода» зникли з офіційного вжитку або набули негативного забарвлення. Натомість з'явилися нові терміни – національний рух, хрестовий похід проти комунізму, іспанська єдність. Цензура стала всеохопною. Кожна книга, газетна стаття, театральна вистава мала отримати схвалення цензорів. Вони шукали не лише політичні відхилення, але й будь-які прояви морального розкладання. Навіть любовні романи перевірялися на відповідність католицькій моралі. Католицька церква стала головним союзником режиму в мовній політиці. Священники Амфону проповідували не лише релігійні догми, а й необхідність мовної єдності. Іспанська мова подавалася як мова істинної віри, тоді як регіональні мови асоціювалися з єресю та сепаратизмом. У школах розгорнулася справжня мовна інквізиція. Вчителі мали доносити на колег, які використовували регіональні мови. Діти, спіймані на розмові рідною мовою, піддавалися покаранням. Підручники переписувалися, щоб представити іспанську мову як природний і єдино можливий засіб спілкування. Пропаганда працювала на повну потужність. Радіо, кіно, газети, всі засоби масової інформації прославляли чисту іспанську мову.
Фільми дублювалися виключно іспанською, іноземні книги перекладалися з цензурними правками. Особливо болісним був вплив цієї політики на культуру. Цілі пласти літератури, музики, народного мистецтва опинилися під забороною. Поети не могли публікувати вірші рідною мовою, співаки не могли виконувати народні пісні, театри не могли ставити традиційні п'єси. Але опір продовжувався. У приватних будинках, у віддалених селах, у підпільних школах регіональні мови жили своїм потаємним життям. Батьки пошепки розповідали дітям казки каталонською, бабусі співали колискові баскською, поети писали вірші галісійською і ховали їх до найкращих часів. Парадоксально, але політика мовного придушення часто давала зворотній ефект. Регіональні мови стали символами опору режиму. Просте використання каталонської чи баскської перетворилося на акт політичного протесту. Мова стала зброєю у боротьбі за свободу. Після смерті Франсіско Франко і падіння режиму регіональні мови пережили справжнє відродження. Але шрами мовної політики франкізму залишилися. Ціле покоління виросло, не вміючи читати і писати рідною мовою. Багато традицій було втрачено, багато текстів знищено. Сьогодні, коли в багатьох країнах знову підіймаються питання мовної політики, історія франкістської Іспанії служить важливим нагадуванням. Придушення мов ніколи не призводить до справжньої єдності. Спроби знищити мову можуть призвести до її зміцнення, а прагнення до уніфікації – до ще більшого різноманіття. Справжня єдність можлива лише через визнання і повагу до різноманіття. Дякую, що завітали до кабінету новомови. Сподіваюсь, що цей епізод допоможе вам краще розуміти перипетії соціальних маніпуляцій та уникати їх. Транскрипт епізоду ви зможете знайти в телеграм-каналі «Нотатник міжнародниці». Також запрошую вас підписатися на мій YouTube канал, аби не пропустити наступні епізоди. Сподіваюсь побачити вас в нашому архіві і наступного вівторка. А поки гарного вам мислення!